Капуста маринована з перцем. Головка капусти приблизно десь кілограм. Пошаткувала ось таким ножиком. Тоді стерла одну морквину, порізала червоний болгарський перець смужками чи соломкою. Пізніше зрізала дві цибулини, напівкільцями я їх різала. Все це пересипала в більшу миску, щоб добре було мішати. Перемішала нарізані овочі. Тоді додала солі, цукру, яблучного оцту і олії. Все це руками добре вимішала і залишила десь на хвилин 15-20, хай постоїть так в мисці.
Потім цей салат перебрала у сотейник чи контейнер, хто як називає. Добре втрамбувала і накрила кришкою і поставила в холодильник. Тепер восени це буде салат на щодень.